Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена. І сьогодні у відео я хочу вам розповісти про свої порожні пляшечки декоративної косметики та парфумерії за цілий рік. От сьогодні ми з вами підведемо такі підсумки, скільки декоративної косметики мені потрібно <laughs> на протязі року і скільки парфумів мені вдалося використати на протязі 2023 року. Кому цікава така тема, я, звичайно, що запрошую вас до перегляду і я розпочинаю. І так, тут зберігається вся моя кількість декоративної косметики та парфумерії. Не так багато, якби мені, звичайно, хотілося, бо дуже багато чого пробую, тестую і, ви знаєте, так дивлюсь, власне, на цю коробку. Ну, зараз ми з вами все порахуємо і будемо знати. Що ж, давайте спочатку я пропоную почати з тушей і за рік. Я не можу враховувати ось ці дві туші. Ой, ось цю туш я взагалі не можу враховувати, тому що цього року я нею, можливо, один раз скористалася, то мені важко щось сказати. Цією туш'ю я трошки більше користувалася, тому що то пробувала, то відставляла, то знімала стопер, щось там не було не так. Найбільше <laughs> я користувалася ось цією туш'ю від Eveline, це Varieté. От, вона мені надзвичайно сподобалась, і я її ще буду однозначно повторяти, звичайно, якщо мені не захочеться щось тестувати нового. Але це шикарна туш, давала шикарний ефект, люблю, обожнюю. І ця також туш, я забрала її від мами, і десь, напевно, в минулому році я її, як в минулому році, десь з січня місяця я нею користувалася, десь на початку року. От, і вона мені закінчилась. І всього в мене закінчилося 4 туші. Не знаю, не мало, не багато, але якщо так по факту врахувати, то, напевно, тільки всього двома я і користувалася. От. Ну, не враховуючи те, що я ще зараз там в мене в використанні є туш. Далі закінчилась мені одна підводка чорна. Також, ну, не знаю, чи вони мені закінчилися, так, щоб користуватись надзвичайно сильно я не користувалася. Це теж підводка, але вже кольорова, вона мені швидше засохла, ніж я нею не скористалася. І далі, по тональних кремах. Це ще Faberlic, його тут залишалося небагато. От, і це один тональний крем можна порахувати. Також Всі ви знаєте, як я, хто дивився, верніше, мої косметички, той точно знає, от, як я полюбила ось ці рум'яна від Lamel Blush. Це відтінок 404 Taupe. Я використовувала їх як скульптор. От, дуже вони мені сподобались, і вони бюджетна в них ціна. От, так що ось такий продукт в мене завершився. Далі. Закінчила я ось такий скульптор від Bilor Design. Теж в мене вже порожня пляшечка, все, кінець, прощаюся. Нарешті <laughs> викидаю все, що не потрібно. По декоративній косметиці також я змогла закінчити ось ці два блиски для губ, це Faberlic. Цей був такий більш кольоровий, я тут геть стопер вийняла все повністю, нічого в мене абсолютно немає. А цей був такий прозорий, з блискітками теж. От все, що я змогла дістати. Вони були хороші, гарні, зволожувальні, давали гарний сяючий ефект на губах, який я люблю. От. І також в мене закінчився ось такий блиск від Glambee Love to Love серія. Він мені приїжджав від Ірусі. Це в мене тон другий. Неочікувано швидко він в мене закінчився. Ой, от, я ним користувалася, не знаю, можливо, до місяців двох, але так прям я підсіла на нього, дуже класний блиск, надзвичайно мені сподобався. Дякую, Іруся, тобі за такий чудовий подаруночок. В принципі, з декоративної косметики це все, немало не багато. А, ні, перепрошую, не все. Я ще тут, бачите, як склала. Це ми з вами варили самоварну помаду, пам'ятаєте? Я сказала, що я ті всі пробнички я варила помаду, і ті всі пробнички казала, що я збережу, а так я їх перемотала. Хто не бачив це відео, я постараюсь його знайти і залишити в інфобоксі, але цього разу я все прощаюся <laughs> з цими пробничками. Тут пішло в нас 2, 3, 4, 6, 8, 10 пробничків. Щось я користувалася, звичайно, як тут в мене майже їх не було, тобто не зі всіх 10 я зварила помаду. От, відео я залишу, там ви точно подивитеся, скільки, чого, яких пробничків в мене було. Деякі я закінчила, і там вони майже там тільки ось тут всередині вони залишалися. От, тут були різні ті пробнички, є і Faberlic, здебільшого це Avon, а також є дві помадки от від Farmasi. От, так що всі ці <laughs> 10 пробничків також відносяться от, до моєї декоративної косметики. Це що стосується до моїх вуст. От, але цією помадою я користуюся, і в моїй інвентаризації ви зможете побачити, який в мене там прогрес по цих помадах. Дуже в мене ще залишається багато відео зняти звітів, це «Королева тіней», а також звіт в мене ще по проекту помадному, але це, напевно, все буде вже у січні, бо зараз трошки з часом, ну, побачимо, все побачимо. Так, ну і все, залишилось в мене тепер розібратися по парфумерії. Я не буду вам розповідати нот, тому що це тут затягнеться вже на дуже довго. Я тільки розкажу, що я хочу Mon Guerlain у повній версії. Це просто шикарнющий аромат. І от з таких мініатюр розумієш, що справді цей хочеш флакончик в себе в колекцію. От, а далі, ще з таких, знаєте, нішевих парфумів, це в мене тут є Kilian I don't need a princess by my side to be a princess. От, теж дуже класний аромат. І це відливанти я купляла в Олі. Так, і ще з ніші у мене закінчився це Френсіс Кудлиякі, якось так. Gentle Fluidity Gold. Ось щось ось таке. Вибачте собі англійський. От, теж всі ці опис цих ароматів, як я їх розношувала, тестувала, є все на моєму каналі. От, далі, Монталь. Теж не відмовилась би ще від якогось відливанту <laughs> або просто міні-версії. Так, Хір Пасіон в мене є вже в повній версії, це Фармасі. Так, є ще в мене тут це Faberlic. Є декілька ароматів, які я закінчила. Ну, давайте по відливантах по кількості, значить 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 пробничків в мене закінчилося за рік. Щось розношувала, щось сподобалось, щось не сподобалось, щось хотіла завершити. <laughs> Кожного дня собі там вибирала на протязі року якийсь аромат для ознайомлення, або просто хотілося мені закінчити той чи інший пробничок. Ось стільки в мене вийшло маленьких таких от пробничків. Довго на них зупинятися не буду. Покажу вам, що ще в мене закінчилося з великої версії. Добила це Faberlic Beauty Cafe Caprice. Дуже мені подобався цей аромат. Він в мене був він просто квітковий, але ці квіти тут такі настільки були приємні. Він в мене був, напевно, два рази в повній версії. І це залишилась в мене ось така як це назвати, travel-версія. От, все, закінчила, прощаюся. І також від Avon в мене закінчилися 4 ось таких ручечки. Це Today, Tomorrow, Always This Love. Також він вже в мене є в повній версії. Ой, люблю, люблю, обожнюю. Це для мене просто весна. Далі закінчився в мене Far Away Rebel. Ой, це для мене ой, дуже приємна, вже така, знаєте, на прохолодну пору року теж. Не маю його в повній версії, але я до нього придивляюсь, там дуже гарне пакування, і мені цей аромат, в принципі, подобається. Щось подібне в мене є, тому я не спішу купувати повну версію. Little Black Dress Party. Це вже, напевно, занятість. Можливо, десь з рук ви можете купити, але це осінню він мені цей аромат дуже подобався і вирішила його добити, чого ж його тримати для колекції, раз вже його, ну так, в принципі, ніде не можна купити. І останнє це Avon Eve True. Теж дуже приємний такий аромат. Для мене якийсь, можливо, трошечки навіть мильний, але от влітку і в теплу весну я його закінчила. От, і ще, тобто тут в мене по таких ручечках, це в мене 2, 4, 5. 5 ручечок таких закінчилося по 10 мл. І ще одна штучка в мене закінчилась, це Sel d'Azur від Yves Rocher. Ой, це прям мені морем пахне. Тут об'єм, по-моєму, 5, так, 5 мл, бачите, <laughs> зберігаю я цей аромат в такій от коробочці ще. От, це аромат моря, дуже приємний, солодкий, якийсь квітково-фруктовий, дуже приємний аромат. Єдине, що мені тут не подобається ось це таке пакування. То я собі перелила його в розпилювач і так його довикористовувала. Дуже приємний аромат, хочу повну версію, але поки Yves Rocher я не підтримую покупкою, копійкою через те, що вони не вийшли з російського ринку. От. Ну, в принципі, ось такі в мене результати за рік. Я не знаю, чи підбивати підсумки в літрах <laughs> цього всього, але десь плюс-мінус приблизно можна собі орієнтуватися, що флакончик парфумів в мене йде у рік. Так? Тобто тут в мене є 10, 20, 30, 40, 50 мл. Я закінчила парфуму, плюс пробнички і плюс 5 – це 55, ну хай 60 мл флакончик абсолютно спокійно в мене йде в рік. Ось так в мене розходуються парфуми. Щодо туші, ви теж можете бачити помаду, і то, я, можливо, якщо це все порахувати, що я користуюся за рік помадами, то в мене йде одна помада в рік повністю, щоб нею так от, знаєте, купити і використати. От, так само, ну, звичайно, рум'яна, скульптор. Ну, це вже <laughs> так якось пішло мені та й використала. Ну і блиски для губ в цьому році мені полюбилися. Так, ось ці були вже не нові, я ними вже користувалася, в Project Penny вони в мене були, а ось цей в мене був зовсім новий. От, тому ось такі в мене, в принципі, ще не є дуже великі якісь Ну, так що я небагато використовую косметики як на одну особу, в мене немає якихось завалів тих косметичних. Я стараюся слідкувати за термінами придатності, по мірі можливості користуюся тими чи іншими продуктами. І все ж таки косметику і парфумерію треба купувати з розумом, щоб потім мати це все де в першу чергу скласти, от, а не, знаєте, переїжджати через те, що в тебе вже немає просто місця в кімнаті, через те, що в тебе вже там все навалено тою косметикою чи парфумерією. Ну, звичайно, це вже я так, знаєте, трошки перебільшую, звичайно. Всі ми різні, у нас всіх різні потреби, комусь хочеться купити, аби купити, бо це приносить йому задоволення, а хтось потім це перепродує. Ну, тобто тут, знаєте, скажімо так, не будемо судити всіх строго. Я зараз роблю свої висновки, що, в принципі, в мене тут ще не так багато всього і закінчилося по грамах та мілілітрах. Дякую, що були зі мною на протязі цього року, що підтримуєте мене. Я буду вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, і поставите вподобайку цьому відео. А я буду з вами прощатися. Ми з вами побачимося в моїх нових відео вже зовсім скоро. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних. І всім бажаю спокійних, тихих, мирних днів. Па-па!